Наша освіта різна, і ми маємо дуже багато гарних практик, які варто зберігати і примножувати. Нам потрібно зберігати українські мізки, нам потрібно розвивати країну, і нам потрібно, щоб молодь залишалася в цій країні. Я прихильник того, що люди повинні мати освіту. Чи вищу – це вже питання, але люди повинні мати освіту. Завжди під час навчання мали відпадати і відпадали слабші. Завжди змінюйтеся. Світ швидкий, щодня потрібно виділити хоча б декілька хвилин на те, щоб стати краще. Доброго дня, мене звати Андрій Бутенко, я голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. О, це дуже цікаве запитання, тому що жоден робочий день не схожий на інший. Наскільки Національне агентство організація, яка опікується надзвичайно великою кількістю різних процедур, різних завдань, тому в залежності від потреби кожного дня він може бути різний. Він починається, як правило, досить рано. Я намагаюся почати працювати в 7:00, і вже там з 7:30, як правило, проводжу перші робочі зустрічі з командою. І перша половина дня – це опрацювання і планування, і далі вирішення тих нагальних потреб, які стоять. Чи це робота над законопроектами, чи це зустрічі з стейкхолдерами, чи це підготовка методичних матеріалів, або розбір юридичних кейсів, або розбір методичних кейсів, пошук відповідів на ті завдання, які стоять перед нами. О, це дуже довге питання, я готовий про нього говорити хвилин 40. Я не думаю, що глядачам буде цікаво такий довгий екскурс, але якщо спростити цю історію, Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти – це специфічна організація, яка з'явилася в нашому законодавстві у 2014 році, але почала свою роботу лише на початку 2019 року, мала достатньо складну історію започаткування цієї організації, спроб старту. Почала вона свою роботу, як я вже сказав, у 2019 році, і це є аналог багатьох подібних установ у європейському освітньому просторі. Я гадаю, що багато хто чув назву «Болонський процес». Думаю, що більшість глядачів вашого каналу є молоді і не пам'ятають, як це починалось в Україні, але в 90-х роках Рада міністрів європейських країн, міністрів освіти на своєму зібранні вирішила про необхідність об'єднання зусиль у підвищенні якості вищої освіти. Цей процес був достатньо довгий, він передбачав різні етапи, але якщо спростити цю історію, це закінчилось тим, що були вироблені спільні стандарти для організації освітнього процесу і забезпечення якості освітнього процесу у закладах вищої освіти всієї Європи, європейського освітнього простору.
Багато країн почали доєднуватися до цієї програми, і як наслідок однієї з вимог було створення агентств, які б контролювали забезпечення якості і допомагали університетам розбудовувати внутрішні системи забезпечення якості. На жаль, Україна однією з останніх доєдналася до цього вектора, хоча взяла зобов'язання на себе достатньо давно, але лише в 2019 році, як я вже сказав, Україна почала повноцінну адаптацію нашої системи до вимог стандартів, які називаються ESG 2015. Змін багато. Змін багато, і головна зміна, як на мене, це зменшення кількості здобувачів. А головна зміна, чому я виділив її як головну поміж інших недостатньо важливих, тому що зменшення кількості здобувачів освіти – це проблеми, які пов'язані у нас із демографічною ситуацією в країні, пов'язані тепер із війною в Україні, більш активною фазою, тому що це змушує університети більш гостро відчувати потребу в здобувачах, відповідно, більш гостро почувати потребу в кризах і більш стала очевидна криза в освіті, яка назрівала багато років. Українська вища освіта надзвичайно різна, і мені б дуже не хотілося про неї говорити загальними, узагальненими якимись фразами, тому що в одному місті ми можемо зустріти зовсім різні університети, прогресивні і консервативні, успішні з новими цікавими програмами і молодим викладацьким складом, і інакші. Ми можемо навіть в одному великому університеті зустріти дуже успішні прогресивні програми і дуже невдалі освітні програми. Тому наша освіта різна. Моє переконання, що наша освіта достатньо якісна. Але, на превеликий жаль, ці якісні гілки нашої освіти часто межують із сухими, якщо це порівняти з деревом, тому що поміж якісних освітніх програм ми маємо достатньо багато імітаційних освітніх програм. Ні для кого не таємниця, що ми маємо програми, де імітується освіта, де здобувачі приходять деколи в університет. Освіта втратила свою потребу, ну, вибачте, не потребу, вона втратила одне із своїх завдань – селекція. Тому що відбір кращих, навчання кращих і селекція під час цього навчання. Завжди під час навчання мали відпадати і відпадали слабші. На жаль, ми бачимо достатньо потужну тенденцію, коли цей селекційний відбір став набагато слабшим в українських університетах. Як на мене, це проблема. Друга проблема – це консервативність нашого освітнього середовища. Це викликано багатьма причинами. Консервативне освітнє середовище притаманне, мабуть, багатьом європейським країнам. Але це зацикленість на власному університеті. Багато наших викладачів не мали практично досвіду і пройшли шлях бакалавратура, магістратура, аспірантура, викладач.
Можливо, брак практичного досвіду, брак комунікації з європейськими або американськими університетами чи азійськими успішними університетами, переймання їхніх цікавих досвідів і відсікання недоліків, тому що недоліки є у всіх. Наша освіта різна, і ми маємо дуже багато гарних практик, які варто зберігати і примножувати. І не забувати, що все-таки держава повинна позбавляти і прибирати із освітнього середовища неякісні освітні програми і неякісні університети. Я б не казав, що ми орієнтуємося на якусь країну, чи ми маємо орієнтуватися на якусь окрему країну, тому що в кожній країні є свої проблеми в вищій освіті, чи як і в будь-якій сфері. Ми можемо бачити ті чи інші успішні кейси в різних країнах, в різних університетах. Тому тут взагалі, мабуть, не варто говорити як про країни, варто говорити все-таки про університети, бо в кожній країні вони будуть і успішні, і неуспішні. Але чи більш успішні, менш успішні. Все-таки це інтернаціоналізація. Я намагаюся на різних зустрічах, на яких я буваю із командами університетів, нагадувати одну істину, яку я впевнений, усвідомлює багато українців. Ми переможемо. Рано чи пізно ми переможемо. І наша перемога буде це не тільки припинення бойових дій і повернення наших земель у кордонах 91-го року. Наша перемога буде це і входження до Європейського Союзу, повноправного членства в цій команді. Тоді зникнуть кордони, і українським університетам потрібно буде конкурувати не між собою в межах одного міста чи в межах різних областей, а конкурувати з кращими університетами Європи. Що здатні українські університети запропонувати, щоб умовний здобувач не виїхав до Варшавського університету поруч, або до Лондонського університету, або навіть на інші континенти? Конкуренція відбере кращих. Нам потрібно зберігати українські мізки, нам потрібно розвивати країну, і нам потрібно, щоб молодь залишалася в цій країні. Звичайно, буде частка тих, хто буде виїжджати. Тому, як на мене, один із шляхів – це інтернаціоналізація української освіти. Це створення спільних освітніх програм з європейськими закладами. Це, можливо, зменшення освітніх програм, але концентрація на меншій кількості освітніх програм ресурсів, як фінансових, так і інтелектуальних. Можливо, не варто кожному університету мати 100 плюс програм, можливо, варто мати 20, але потужних. Знайти свій фокус, мати якісний гуртожиток, якісні коворкінги для роботи, прокачувати іноземномовні скіли своїх викладачів, не обов'язково англійські, але хоча б англійські, Дозволяти студентам розвиватися 24/7, а не лише на парах. Гарний університет той, з якого не хочеться йти. Я не один раз бачив і в українських університетах, але частіше це помічав в західних університетах, коли пізнім вечором ти заходиш в бібліотеку і не бачиш вільних місць. На жаль, останнім часом в українських університетах це все зустрічається рідше і рідше, скоріш це виключення. Тому університет як місце сили, університет як місце духовного, інтелектуального потенціалу міста і країни – це те, що нам потрібно повернути, бо це в нас було. Трошки ми десь цей момент всі разом упустили, але в багатьох європейських країнах це очевидно спостерігається. А наглядові ради не є якоюсь новелою українського законодавства, вони є в багатьох країнах, різна природа їх створення. Це експеримент. Наш уряд запроваджує експеримент, тому говорити, чи це погано, чи це добре, це поки що гарна ідея. Як вона спрацює, покаже час. Для того і потрібен експеримент, і Національне агентство сповідує ту ж саму ідеологію. Якщо ми вважаємо за необхідність якихось змін, ми запроваджуємо експеримент, працюємо з університетами, чуємо наших стейкхолдерів і приймаємо рішення, чи буде запроваджена та чи інша зміна. Впевнений, що і ця пропозиція уряду про наглядові ради через декілька років покаже свою продуктивність чи ні, або буде видозмінена для того, щоб стати реально продуктивною. Питання достатньо непросте, його можна дивитися під різними поглядами. Я прихильник того, що люди повинні мати освіту. Чи вищу? Це вже питання, але люди повинні мати освіту. Освіта не лише готує тебе до робочого місця, як це часто говорять. Чи освіта дає тобі професію? Так, вона дає тобі професію, вона інколи тебе готує до робочого місця, але освіта, я зараз про всю освіту, не тільки про вищу, готує тебе як особистість, готує тебе як громадянина. Можна годинами дискутувати, що таке якісна вища освіта. Хтось каже, що якісна вища освіта – це коли випускник прийшов на робоче місце і зміг працювати. Це буде правда. А я скажу альтернативну тезу. А для мене також якісна вища освіта, коли людина усвідомлено робить свій вибір під час виборчої кампанії, коли людина шанує свій прапор, коли людина поступається місцем старшій жінці чи чоловіку в тролейбусі. Це також елементи освіти. Це елементи виховання, хтось скаже, це учиться в садочку. Так, це все елементи освіти. І вища освіта готує особистість громадянина і професіонала. Це такий симбіоз. Чи потрібно всім вище, конкретне ваше запитання? Мабуть, ні. Тому що в країні є потреба у багатьох прикладних професіях, які не потребують вищої освіти. Десь, можливо, мода на вищу освіту – це точно не радянський пережиток, бо тоді такого не було. Це більш таки вже наша мода 2000-х років, скоріш українська. Але здобувачі освіти підуть в нижчі рівні освіти тоді, коли вона також стане якісна і прикладною. Ми зараз знаємо багато прикладів, коли Представники робітничої професії заробляють набагато більше, чим представники вищої освіти. Тому це вибір кожного, і я гадаю, що нам потрібно розвивати всі рівні освіти і робити якісну ознайомчу програму для школярів, для їхнього вибору майбутньої траєкторії. Бо прикро, коли особа, яка вирішила, що їй потрібна вища освіта, витратила 5-6 років свого життя, державні або гроші своїх батьків, витратила час, енергію викладачів і не працює по своїй професії. Інколи це нормально, вона йшла в свою траєкторію, але коли це професія, яка не потребувала рівня вищої освіти, шкода витраченого часу і затраченої енергії. Так було, так є, так і буде. Але хотіли, щоб кількість людей, які роблять свій усвідомлений вибір, ставав більше. Теоретично так, але можливо і ні. Тому що саме по собі об'єднання не призведе ні до яких змін. Об'єднання – це лише крок, і тут є, інколи ми чуємо спекуляції від противників об'єднання, що саме об'єднання не приведе до змін. Це правда, саме об'єднання не призведе. Але якщо поруч з об'єднанням буде акумуляція коштів, перегляд ресурсів цього університету, концентрація трудових резервів, концентрація фінансів, зміна менеджменту новоствореного університету, тоді він може стати якіснішим. Саме по собі додавання поганого до поганого добре не зробить. Будь-яка освіта допомагає досягти успіху, не тільки вища освіта, будь-яка. І вища в тому ж переліку. Якщо вища освіта якісна, що я називаю якісною вищою освітою? Якісна вища освіта, коли освітня програма була сконцентрована дійсно на тому, що обіцяли здобувачу. Коли вона поєднала в собі новітні розробки, я маю на увазі новітні досягнення науки в цій галузі. Коли викладачі цієї освітньої програми були ознайомлені з сучасними методами викладання, коли вони комбінували ці методи викладання, коли на цю освітню програму запрошувалися і долучались до її проєктування і реалізації практики з цієї галузі, коли здобувач міг обирати вибіркові дисципліни, усвідомлено робити це не до вечора сьогоднішнього ранку, а це тривало декілька місяців обговорення, дискусій, а що краще, а до яких це результатів приведе. Коли кожен крок здобувача був студентоцентричний, тобто він робив усвідомлено, і університет допомагав йому робити усвідомлений вибір, а не заважав, бо комусь не вистачає навантаження на кафедрі. Тоді це буде якісна освітня програма. І якщо ти був учасником створення своїх знань разом з викладачами, ти жив в цьому просторі, Ти набув необхідних якостей, ти набув необхідних скілів, ти розумієш, з яких варіантів ти зліпив себе. Звичайно, ти станеш успішнішим. Це однозначно. Але, на жаль, ми можемо констатувати, що інколи люди просто втрачають час, тому що проходять закостенілу програму по старих підручниках, по жовтілих сторінках лекцій. Таке, на жаль, у нас є. Ми намагаємося протидіяти цій ситуації step by step. Я впевнений, що ми змінимося всі разом, і наша освіта ставатиме щодня краще. Мені важко сказати, за якою формою власності майбутнє, не вмію передбачати майбутнє, але я впевнений, що приватні університети повинні зростати, їхня потужність має бути більша. Але це залежить саме від приватних університетів. Університет, в якому ми зараз з вами пишемося, а є цьому приклад. Хто був в цьому університеті, хто бачив ці фантастичні спроможності. Я бачив, як цей університет розвивався останні 4 роки з точки зору не лише нових локацій, цікавих аудиторій, прозорих дверей і фантастичного стадіону на даху, а як змінювався викладацький потенціал, як викладачі, які були, прокачували свої скіли, скільки програм підвищення кваліфікації запропонував університет, які івенти він запропонував своїм студентам і скільки можливостей вони є. Цей університет змінюється і він стає конкурентом державних. Основа будь-чого – це конкуренція. Якщо приватні університети всі будуть такі, як університет короля Данила, і у нас є інші достатньо пристойні, потужні університети, є в нас бутікові потужні приватні університети, є більші приватні потужні університети. Вони створюють ту конкуренцію, яка змушена буде змінювати і державні університети. Тим паче, зараз наш уряд і міністерство запровадили програми, коли здобувачі з якісними результатами НМТ можуть брати грант і йти навчатися в приватні університети. Тобто немає цього штучного, що хочеш гроші, йди тільки в державний університет. Це ще посилить конкуренцію, і університети, які хочуть змінюватися, які хочуть боротися за свого абітурієнта, змушені будуть змінюватися. Тому я гадаю, що ми будемо мати з часом і потужні державні, і потужні приватні. Навряд чи якась із форм власності переможе, але буде якісна висока конкуренція. Займайтеся улюбленою справою. Перша порада. Мудрість, яку приписують багатьом, але якщо ви будете займатися улюбленою справою, вам ніколи не доведеться посправді працювати, ви просто будете насолоджуватися. Втомлюватися від насолоди, важко працювати. Друге, не зупиняйтеся на досягнутому, завжди змінюйтесь. Світ швидкий, щодня потрібно виділити хоча б декілька хвилин на те, щоб стати кращим. В чому кращим виберіть самі. Прочитати хоча б 10 сторінок мотивуючої книжки, чи взяти гітару і вивчити нові акорди. Чи не забудь зробити ранкову зарядку. Щодня давайте собі звіт, коли лягаєте в ліжко, чим я сьогодні став краще, чим я був вчора. І помітите, як через рік ваше життя зміниться до невпізнання.
Третя порада – любіть своїх батьків, любіть свою батьківщину. Завжди через екран телевізора кажеться, що десь життя легше, воно простіше. Трішки буваючи в різних країнах, працюючи, спілкуючись, ти розумієш, що твоя країна дає тобі ту непотужну енергію, якої тобі бракує інколи, коли ти перебуваєш за кордоном. Україна – це країна можливостей. Ви майбутнє цієї країни, ви сьогодення цієї країни. І якщо виконуєте попередні дві поради, то наша країна стане краще, і ми будемо процвітаючою країною, в якій хочеться буде жити і не захочеться ніколи звідси виїхати.